Зірваний дах та повалені дерева, негода наробила лиха. Лучани стежитимуть за забрудненням повітря в реальному часі. Перемоги українців на третіх європейських іграх. На календарі п'ятниця, двадцять третій день червня. Про головні події на цю годину дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. В студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Володимирська громада знову у жалобі. У зоні бойових дій на Харківщині загинув володимирчанин Сергій Циба. Життя штаб-сержанта обірвалось на тридцять шостому році. Луцьк знову у жалобі. дев'ятнадцятого червня в районі населеного пункту Діброва Луганської області загинув Вадим Войтович. Рядовому захиснику назавжди сорок два. Стало відомо про загибель Гайдука Олександра. Наш земляк тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження поліг двадцять дев'ятого березня в районі населеного пункту Максимівка Миколаївської області. Останній бій тридцятисемирічного солдата Олександра Маєвського був в районі населеного пункту Вільшанка Харківської області. Лучанин Антон Пустовіт поліг дев'ятнадцятого червня в районі населеного пункту Левадне Запорізької області. Знову сумна звістка надійшла до Берестечківської громади. Віддав своє життя за Україну житель села Іванівка Берестечківської громади В'ячеслав Зуб, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Командир машини першого механізованого відділення, старший сержант загинув двадцять першого червня поблизу села Діброва Донецької області. Про час, дату та місце зустрічі героя-захисника повідомлять згодом. У Ківерцях назавжди попрощаються із полеглим захисником Костянтином Щавієм. Завтра орієнтовно в одинадцятій нуль нуль громада зустрічатиме траурний кортеж. Церемонія прощання відбудеться у цей же день. Поховають героя на Алеї Слави міського кладовища. Нагадаємо, п'ятдесятиоднорічний молодший сержант Костянтин Щавій загинув сімнадцятого червня поблизу П'ятихаток Запорізької області в результаті артилерійського обстрілу. З перших днів повномасштабного вторгнення окупанта наш земляк мужньо боронив країну від ворога. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна слава героям.
У медзакладі зупинилося серце ще одного працівника транспортного підприємства, котре у Херсоні сьогодні обстріляли російські терористи. Про це повідомив голова місцевої О В А Олександр Прокудін. Нагадаємо, у Херсоні окупанти прицільним вогнем вдарили по комунальному транспортному підприємству. Один чоловік загинув на місці. Ну і вже за інформацією Олександра Прокудіна, станом на цю годину двоє працівників померли у медзакладі. Зірваний дах, повалені дерева та обірвані лінії електропередач. Сьогоднішня негода наробила чимало лиха у місті Луцьку. Зокрема, на одній з багатоповерхівок вітер зірвав бляшану покрівлю і жбурнув у бік іншого будинку по дорозі, зачепивши балкони.
Ураган напав на нас. От. Я якраз сиділа на балконі тут на другому поверсі. Дивлюся, щось летить грима. Я думаю, господи, звідки то? Думала, що з нашого будинку. А насправді прилетіло через один будинок, аж уявіть собі. Я не знаю, як воно так здерло його з даху, щоб аж сюди. Це не з нашого будинку, це он з тої новобудови висотки прилетіло.
Таку шкоду вітер спричинив на вулиці Коперника. Ураган зірвав бляху з новобудови і жбурнув її у бік п'ятиповерхівки. Попутно пролетівши офісну будівлю, літаюча покрівля зрізала частину дерева, зачепила балкон і повалила ялинку.
На сто один прийшло повідомлення, що внаслідок вітру було з будинку знято бляху, покрівлю і відлетіло на дерево. І було в аварійному стані. Ми приїхали, зняли, щоб не було ніякої ситуації.
А дерево це повалило цей дах?
Це дерево, це дерево внаслідок вітру. А покрівля то з сусіднього будинку.
Кажуть, що вона через будинок перелетіла, оцей цей великий, так?
Да, да, перелетіла сюди. Так.
Вона по дорозі знесла ще, ще шматок дерева, я бачила, і балкон пошкодила.
Ну, ми це не бачили. Ми бачили, ми приїхали, то був, була покрівля на дереві, ми зняли.
Балкон пошкоджений, так?
Ми цього не бачили.
Хлопці, добрий день! Скажіть, будь ласка, а тут якісь поломки, напевно, так?
Кришу відірвало. Там радіо проходило на е, лінії. І туди, напевно, за цей будинок.
А то воно пошкодило електромережу, так?
Да, дрот порвало, вже відновили. Там попалились декілька, міжфазна, коротше, була.
До слова, лінії електропередач пошкоджені у багатьох частинах міста Луцька. Тим часом у Де Ес Ен Ес Волині повідомили, рятувальники ліквідували наслідки негоди, що пронеслася областю. Наталка Поліщук для новин на часі.
Ну і на продовження теми. Якої погоди очікувати волинянам найближчими вихідними, маємо нагоду запитати у чергового синоптика Волинського обласного центру з гідрометеорології Леся Пасічник на телефонному зв'язку зі студією. Добрий день.
Хочу зазначити, що нестійка погода утримується і надалі до кінця місяця. Сьогодні ввечері ми знову очікуємо подекуди значні дощі, можливе шквалисте посилення вітру до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду, оскільки знову до нас наближаються досить потужні хмари, висота яких сягає тринадцяти-чотирнадцяти кілометрів. Тобто вони дуже розвинені і мають велику енергетичну силу таку. І температура вже піде на спад. Якщо сьогодні в день вона сягала двадцяти восьми-двадцяти дев'яти градусів тепла, то після проходження активного атмосферного фронту е, знизилася на сім-дев'ять градусів і на зараз становить двадцять один двадцять два градуси. Е, найближчої ночі ми прогнозуємо грози, подекуди значні дощі, в денні години можливий град в окремих районах. Температура завтра становитиме вночі тринадцять-п'ятнадцять, а вдень двадцять два двадцять три градуси тепла. І до кінця тижня, і в принципі можна сказати, що і до кінця місяця ми очікуємо грози, дощі різної інтенсивності, можливі в окремі дні і значні дощі. Вікно може бути в понеділок, двадцять шостого червня, тобто погода переважно без опадів, а в інші дні будуть знов на погоду нашого краю впливати атмосферні фронти. Тобто буде погода по температурному фонові така комфортна в день, двадцять-двадцять п'ять градусів тепла, але не стійкою.
Дякуємо, сподіваємося, влітку ми ще застанемо багато ясних та спекотних днів.
От.
А я нагадаю, що з нами на телефонному зв'язку була Леся Пасічник, черговий синоптик Волинського обласного центру з гідрометеорології.
Ну, обов'язково, адже вода ж
А ми продовжуємо випуск і до інших тем. Дивна аварія трапилася на проспекті Волі у Луцьку. Два автомобілі «Джип» та Б М В опинилися на тротуарі та ще й, можна сказати, в'їхали у клумбу, попутно протаранивши одна одну. Що за маневри виконували автомобілі, сказати важко, бо ж водії відмовилися від будь-яких коментарів.
Ви водій? А як так вийшло?
Так буває.
Що вилетіли сюди, не стояв на бордюрі чи як?
Так буває.
Розтрощений мотоцикл та ускладнений рух вулицею Глушець у Луцьку. Сьогодні вранці на перетині вулиць Глушець і Кривий Вал мікроавтобус збив мотоцикліста. Як запевнили патрульні поліцейські, що працювали на місці, водії були тверезі.
Інспекторам вдалося з'ясувати, що е, бус, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу у русі е, мотоциклу, який рухався головною дорогою. Внаслідок цього, власне, і відбулося зіткнення. Мотоцикліста оглянули медики, тілесних ушкоджень у нього не виявили, і тому керманичі прийняли таке рішення скласти європротокол. Один до одного претензій вони наразі не мають.
Лучанка разом зі своїм раніше судимим спільником організували незаконне переправлення осіб через кордон. Як стало відомо, вони підробляли свідоцтва про народження дітей, які нібито з'явилися на світ в країнах Євросоюзу. Завірені начебто консульськими установами цих країн документи їхні клієнти надавали на кордоні і в такий спосіб виїжджали з України як батьки трьох неповнолітніх дітей. Під час санкціонованих судом обшуків вилучено комп'ютерну техніку та мобільні телефони. Обвинувачені перебувають під домашнім арештом.
двадцятисемирічна жителька Луцька та її двадцятивосьмирічний спільник. Раніше уже, до речі, судимий, підробляли свідоцтва про народження дітей, які нібито народилися у Євросоюзі. Завірені начебто консульськими установами такі документи їхні клієнти надавали на кордоні, і це уможливлювало їхній виїзд за кордон. В такий спосіб цими послугами скористалися сто сорок два ухилянти. Послуги свої зловмисники оцінювали у три тисячі доларів. Зараз вони перебувають під домашнім арештом і невдовзі постануть перед судом.
Мешканців Луцької громади закликають долучитися до контролю якості повітря. Люди можуть подати заявку на розміщення станції контролю. Остання встановлюється за вікном помешкання і є безоплатною. Дані щодо якості повітря з цієї станції у реальному часі відображатимуться на моніторинговій онлайн-карті. Про стан якості повітря у Луцькій громаді та як можна долучитися до його контролю далі.
На раму вікна ось таким чином. І закриваєте вікно, і станція закріплена.
І вона працює, якщо її підключити до живлення.
Така невелика станція вимірює забруднення повітря пилом. Останній містить у собі наддрібні частинки, які є дуже небезпечними. Такі прилади у різних містах встановлює громадська мережа аналізу якості повітря «Лун Місто Ейр», представником якої і є Андрій Антоненко.
Ми міряємо лише дрібнодисперсний пил пі ем два і п'ять, пі ем десять, там, пі ем один. Для міста, для розуміння якості повітря в місті цих даних вистачить.
Луцька громада теж приєдналася до згаданої мережі аналізу якості повітря. Луцьк став одинадцятим містом, яке долучилося до цієї ініціативи. двадцять третього червня проект презентували у міській раді.
Ми розвиваємо нашу мережу вже понад чотири роки, і зараз станції працюють вже в одинадцяти містах, і ми продовжуємо її розвивати. Ми вдячні за підтримки міській раді.
У Луцьку організація уже встановила три станції контролю якості повітря. Вони працюють, і їх дані щодо стану повітря уже відображаються на онлайн-карті. Сама станція є невеликою. Вона складається з носика, який, власне, і визначає якість повітря, і мозку, який передає дані на інтерактивну карту. Представники мережі зазначають, що лучани можуть подавати заявки на безоплатне розміщення станцій моніторингу. Для цього потрібно заповнити форму на їхньому сайті, мати вікно без сітки, розетку недалеко від вікна, Wi-Fi і сучасний гаджет.
Якщо там виникають якісь там технічні або апаратні проблеми, ми швидко на це реагуємо, просимо користувача, наприклад, там, відправити станцію назад, і ми надсилаємо заміну. Ми хочемо збільшити цю кількість, тобто хоча б там до семи станцій, щоб було у місті, і все ж таки ми розуміли, який саме стан повітря у всьому місті.
Згадані станції організація надає містам безоплатно. Безплатним є і обслуговування обладнання. У Луцькій громаді до цього працювало дванадцять станцій контролю якості повітря. Їх закупили за кошти міського фонду охорони навколишнього природного середовища. Тепер станцій уже п'ятнадцять.
В дві тисячі двадцятому році ми виграли один грант і була створена система моніторингу якісного стану атмосферного повітря на території міста Луцька. Перший раз ми закупили сім станцій, пізніше закупили іще п'ять, і додатково у цих три, що зараз стоять, загалом п'ятнадцять станцій. дванадцять з них вони вимірюють дуже велику кількість інгредієнтів, і формальдегіди, і сірководні аміаки, і азот, і вуглець. А ці тепер, які ми зараз додали у цих три, вони вимірюють поки що пил. В дві тисячі двадцять третьому році перевищень Гранично допустимих концентрацій не було зафіксовано жодного разу. У дві тисячі двадцять другому там десь раз щось по діоксиду азоту, по-моєму, було, але це викиди від автомобільного транспорту. От в нас стоїть гостра проблема зараз, наприклад, з запахами неприємними, але датчики наша система не фіксує перевищення. Тобто запах є, але впливу негативного на здоров'я мешканців наших немає, відсутній негативний вплив. Тобто гранично допустимі концентрації не перевищені.
Дані, які отримуватимуть зі станцій, які встановлює ГЛУН місто Ейр, будуть транслювати і на міському застосунку «Чисте повітря Луцьк», у якому теж у реальному часі відображається стан якості повітря у різних районах Луцької громади. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.
Повертаємося до оперативної інформації. І ще одна аварія сталася біля гіпермаркету «Там-Там» саме у час пік, близько вісімнадцятої години. Водій «Тойоти Land Cruiser» не розминувся з тролейбусом, відтак зіткнувся лоб в лоб. Зазначимо, що цей район, напевне, найбільш насичений транспортом у місті Луцьку. І через це утворився довжелезний затор. Між тим, поліцейські, замість того, щоб регулювати рух, дуже багато уваги приділили водію «Тойоти Land Cruiser».
Давайте мировую заключаємо, я забираю джип, він хай тролейбус забирає.
Їхали, що повертали на зустрічну смугу.
Хороше питання.
Можна вас запитати?
Да. Ну, виїхав з зупинки на зелене вже, а він щось почав їхати туди. Хотів виїхати. Бачите, там знак є. Поворот тільки сюди. А він хотів сюди виїхати, в, цент- в ту полосу, а через дві суцільних переїхати і розвернутися. Там там страшні речі робить з людьми. Дивіться, на які Д Т П підштовхує. Має тільки туди їхати.
Ну, то зрозуміло, що туди, по-іншому ніяк на зустрічну не міг виїжджати.
Ну він, мабуть, міг би. Я думаю, що він міг.
У Луцьку в чергове відбулись змагання з легкої атлетики, у яких за першість змагались спортсмени дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а також студенти луцьких вишів. За виступами легкоатлетів спостерігала Ольга Яцюк.
Відкритий чемпіонат дитячо-юнацької спортивної школи номер три з легкої атлетики відбувся у Луцьку у два етапи. Першими розпочали змагання метальники спису. Після відкриття на базі Луцького національного технічного університету метального сектору тут тепер часто організовують змагання. До старту спортсмени мали можливість зробити пробні кидки. Основна боротьба за першість тривала між бронзовим призером Універсіади України Романом Шпіком та бронзовим призером чемпіонату України Романом Наумлюком. На останніх змаганнях в Івано-Франківську Роману Наумлюку не вдалося показати свій кращий результат і мав надію на ці старти.
Мій найкращий результат п'ятдесят вісім метрів. В Україні є хлопець, він молодший за мене, майстер спорту міжнародного класу, який метає за вісімдесят метрів. Ще багато куди є рости, і стараємося ста- ста- ставати краще.
Проте за результатами змагань кращим став Роман Шпік. В останній спробі він метнув на п'ятдесят сім вісімдесят два та вирвав перемогу у свого товариша Романа Наумлюка. Друга частина чемпіонату проходила уже на стадіоні «Авангард», де учасники змагались у бігу на сто метрів. Серед дівчат кращою як у кваліфікаційному забігу, так і у фіналі стала вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер три Єва Якимчук, подолавши дистанцію за дванадцять і шість десятих секунди. Дівчина зізнається, що не очікувала такого результату, адже легкою атлетикою займається лише рік.
Я не очікувала, що я так пробіжу. Я вірила в себе, але думала, що буду друга, третя, але не перша. Неймовірно, просто я вражена. Чудовий день. Я здивована.
Ще більш напруженою тривала боротьба серед хлопців, адже їх було більше, і найкращий час на стометрівці показав Давид Буслюк. Результат одинадцять і дві десятих секунди став його новим рекордом. Своєму успіху хлопець перш за все завдячує тренеру та посиленим тренуванням впродовж останнього року.
Були е, колишні змагання обласні, також були, перший взяв, перший забрав теж стометровку. Але був е, результат одинадцять п'ять кращий, а сьогодні вже одинадцять два, одинадцять один. Це вже, вже вище піднімаюся. Тобто Так, звісно. Це завдяки, завдяки тренеру, найкращий тренер у нас.
Кожні змагання – це великий досвід, який дає зрозуміти свої помилки та виявити кращі сторони, аби в подальшому бути ще сильнішим. З приємністю вручила заслужені нагороди переможцям у кожному виді змагань голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода.
Оскільки Луцьк має такий гарний сертифікований легкоатлетичний стадіон, нам обов'язково потрібно розвивати легку атлетику і підтримувати її. Саме тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримав організацію даних змагань, адже незважаючи на те, що зараз школярі на канікулах, у спортсменів таких канікул немає. Мало того, вони ще й готуються до чемпіонату України. Цей процес навпаки зараз в такій дуже активній фазі, і позмагатися сьогодні між собою для них також дуже важливо.
Цей чемпіонат був запланований в нас, він іде як підготовчий до старту, до всеукраїнських стартів, зокрема чемпіонату України, який планується в кінці червня, на початку липня і в кінці липня ще буде.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
На завершення випуску про успіхи української збірної на третіх європейських іграх, які стартували двадцять першого червня у Польщі.
У другий змагальний день українські спортсмени вибороли шість медалей – чотири золота та дві бронзи. Першу найвищу нагороду до національної скарбнички принесла жіноча пара веслувальників у складі Людмили Лузан і Валерії Терети. До слова, Валерія Терета була вихованкою Шацької дитячо-юнацької спортивної школи, а нині представниця Львівщини. Вслід за ними золотим став виступ і чоловічої пари у байдарці двійці у складі Олега Кухарика та Ігоря Трунова на дистанції п'ятсот метрів.
Як зазначив Олег Кухарик, виходили на старт заряджені на перемогу. І своє золото веслувальники присвятили воїнам, котрі захищають Україну. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани третіх європейських ігор у Кракові також зійшли українська каратистка Анжеліка Терлюга та Олексій Середа, який став кращим у стрибках у воду. Уже сьогодні розпочне змагання і наша волинянка Марія Повх у веслуванні на байдарках і каное на дистанції п'ятсот метрів. Будемо і надалі слідкувати за виступами українських спортсменів і волинян, зокрема, на європейських іграх, та обов'язково інформуватимемо про їхні перемоги. Ольга Яцюк для новин на часі.
Поки то усі новини. Вже о дев'ятнадцятій п'ятнадцять ефір продовжить моя колега Юлія Остапович з директором департаменту Ж К Г Луцької міської ради Миколою Сіюком говоритимуть про ремонт проспекту Волі. Тим часом журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо ви маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте її нам за номером телефону, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. В студії працював Юрій Куцик. Мирного вам продовження вечора і до зустрічі в ефірі.
Без погроз та шантажу комунальне підприємство «Луцькводоканал» з початку року взялося за боржників, які роками не платили за послуги водопостачання та водовідведення. Понад чотириста боржників з загальним боргом на понад сім з половиною мільйонів гривень зафіксовано в судовому порядку та автоматично передано на виконання приватному виконавцю.
Вони мають можливість і доступ до всіх реєстрів, до всіх банківських систем. Тобто на сьогоднішній момент і в Україні воно посилено, тобто щоб приватні, навіть і державні виконавці, вони їм легко знаходити можливості споживача для виконання тих зобов'язань, які він має. Підприємство в даному випадку не оплачує роботу приватного виконавця, він, як і державний, свою винагороду стягує з боржника, тобто це десять відсотків від суми боргу.
Керівник «Луцькводоканал» каже, що ціна послуги, які надаються підприємством, не збільшували уже кілька років, розуміючи фінансовий стан людей. Справи до суду передають у крайньому випадку, коли люди зовсім не реагують на повідомлення про сплату боргу.
Послуга водопостачання, водоведення, вона завжди була дешевою, тобто вона в своїй структурі платежів за житлово-комунальні послуги має, займає останнє місце, тобто це є дешева послуга, але вкрай важлива, і щоб накопичити великий борг, треба тривалий період.
Окрім того, користувачам доведеться оплатити десять відсотків від загального боргу приватному виконавцю та судові витрати. Вчасна оплата – запорука надійного водопостачання та водовідведення.
Ми завжди всім пропонуємо боржникам, якщо є скрутна ситуація, будь ласка, реструктуризація, Ми завжди, якщо є категорія споживачів, які дійсно, ну, різні обставини є, ситуації різні, вони завжди приймаються особисто і приймаються завжди рішення на користь цих споживачів.
двадцять четвертого червня, за прогнозами синоптиків, в Україні очікується спекотна погода. Майже по всій території країни хмарно з проясненнями. На заході температура повітря вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень двадцять чотири двадцять сім градусів тепла, в Ужгороді дощитиме. Схід. Нічна температура від шістнадцяти до двадцяти, денна двадцять вісім тридцять два градуси з позначкою плюс. На півночі температура повітря вночі шістнадцять вісімнадцять, вдень від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів тепла. Південь. Нічна температура п'ятнадцять дев'ятнадцять, денна двадцять вісім тридцять один градусів тепла, сонячно в Одесі та Криму. В центрі країни температура повітря вночі від шістнадцяти до двадцяти, вдень двадцять шість тридцять один градусів з позначкою плюс. В Полтаві, Черкасах та Кропивницькому дощ.